Владико, Вседержителю і святий Царю, зміцнюєш повалених, печалі життя людського розвіюєш. Молимось Тобі, Боже наш, раба Твого хворого, відвідай милістю Твоєю, прости йому всякий гріх, вільний чи невільний. Так, Господи, Твою цілющу силу з неба зішли, торкнися тіла, погаси гарячку, вгамуй страждання і всяку таємну неміч. Будь лікарем рабові Твоєму, підніми його з постелі недуги і від ложа болю цілим і здоровим. Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш. Поверни здоров'я і тілесні сили, подай довге й щасливе життя, земні й духовні Твої блага, щоб разом з нами приносив подячні молитви Тобі, всещедрому Богу і Творцеві нашому. Пресвята Богородице, всесильним заступництвом Твоїм допоможи мені ублагати Сина Твого, Бога нашого, за зцілення раба Божого. Усі святі й ангели Господні, моліте Бога за недужого. Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.